Мезоліт – це середня кам'яна доба, одинадцяте-шосте тисячоліття до нашої ери. Це вища фаза розвитку мисливського господарства, у надрах якої зріє його остаточна криза. Основою мезолітичної економіки було неспеціалізоване індивідуальне полювання за допомогою лука і стріл на лісових нестадних копитних. Мезолітичне суспільство характеризується індивідуалізацією способу життя, яка виявилася у самостійності сім'ї від общини. Неоліт – новокам'яний вік, сьоме-четверте тисячоліття до нашої ери. Визначна прикмета неоліту – це поява першого глиняного посуду, який посів значне місце у поліпшенні засобів зберігання і приготування їжі. Неолітичне населення України займалося раннім тваринництвом і розводило коней, корів, овець, кіз, свиней. Значний розвиток одержало плетіння, на основі якого в деяких груп населення виникло ткацтво. Неолітична революція – це перехід від привласнюючого господарства, полювання, збиральництва до відтворюючого тваринництво, землеробство.